Я, Олег Пригода, маю нагоду поговорити з керівником програми протидії торгівлі людьми Кальбус Оленою. Пані Олено, чому люди потрапляють у торгівлю людьми?
В ситуації, в які потрапляють люди і які називаються торгівлею людьми, це ситуації кризові в житті. І люди потрапляють туди саме через власну кризу. Це криза з, пов'язана з роботою, коли людина є довгий час безробітньою, коли зарплати занадто низькі, коли не ста-, не складаються стосунки в родині, коли людина шукає самореалізації і не може її знайти там, де вона проживає на, на тому ж самому місці, коли вона потрапляє в поле зору тих людей, які є торгівцями людьми, які шукають такі, такої можливості і мають такий нелегальний злочинний бізнес. Тобто причин насправді дуже і дуже багато.
Що потрібно робити, коли людина потрапляє у таку ситуацію?
Ну, в першу чергу потрібно, е, шукати допомогу, не опускати руки і шукати допомогу будь-якими засобами. Е, це телефони, телефони наших консульств і посольств українських в різних країнах, якщо людина за кордоном. Е, ці, і ці телефони найкраще, якщо людина буде мати при собі, коли навіть збирається десь їхати, збирається в подорож, на навчання, одружуватися, шукає роботу або подорожує. Е, плюс, е, потрібно мати зв'язок якийсь з рідними, не, не губити його і мати хоча б один-два телефони, на які точно можна буде, е, подзвонити.
А, наприклад, якщо в людини забрали паспорт, то що їй потрібно робити? Ну, бо це так, ну, це завжди трапляється.
Так, це од-, одна з умов, якби, того, що людина, одна з інди-, критеріїв того, що людина дійсно потрапила в таку ситуацію, це є те, що ті люди, які обіцяли роботу, обіцяли допомогу, вони в першу чергу забирають документи. Коли в людини відбирають паспорт, е, то це означає, що вона вже потрапила в таку ситуацію і має також звертатися до правоохоронних органів, е, в консульства і посольства, до громадських організацій, е, шукати телефони допомоги, телефони довіри, на які можна звернутися навіть анонімно, конфіденційно і сказати, що їй потрібна допомога. Тобто, знов-таки, не опускати руки, шукати допомоги і не боятися того, що без паспорта ти без прав. Права людина має від народження. Інша справа, що хтось може їх порушувати і потрібно навчитися їх захищати.
Також я запросив психолога Західноукраїнського центру жіночої перспективи Світлану Біляєву. Пані Світлано, що робити жінкам, які повертаються за кордону із стресовими розладами?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що не всі жінки приїжджають, які повертаються за кордону, мають стресові розлади, але дуже багато знаходиться в такому загубленому емоційно-психологічному стані, і інколи вони мають ці стресові розлади. Безумовно, як говорила Олена, треба в першу чергу шукати місця і людей, які можуть допомогти. Наприклад, є у Львові є така програма протидії торгівлі людьми. У нас є угоди ем, з багатьма фахівцями, юристами, психологами, лікарями. У нас є в Україні спеціальний медичний центр, де ем, потерпілі від торгівлі людьми можуть отримати якісну фахову допомогу. І тому, перш за все, треба мати номер телефону. Є загальнонаціональна лінія п'ятсот двадцять сім номер, за яким нададуть вичерпну інформацію, яка потрібна. Також, в першу чергу, або, скажімо, наступне, що можна зробити, це обов'язково звернутися за консульта-, на консультацію до психолога для того, щоб, е, навчитись безпечно функціонувати після повернення.
А якщо людина не має таких можливостей зателефонувати рідним чи не має таких номерів, що їй потрібно робити у цьому випадку?
Я думаю, що сьогодні у всіх школах директори, керівники, е, служб, дитячих служб, ем, е, на місцях це можуть бути голови сільських рад. Тобто всі державні службовці сьогодні обізнані з цією проблемою. І вони можуть також підказати необхідні місця і людей, які можуть надати допомогу. Тобто завжди треба звертатися і шукати цієї допомоги до офіційних, до офіційних осіб, які по місцю проживання знаходяться, займаються соціальними питаннями. Це в кожній сільській раді, в кожному місцевому органі влади є людина, яка уповноважена займатися кризовими ситуаціями людей. І вона обов'язково підкаже. Але цей номер, він відомий в Україні, п'ятсот двадцять сім, це національна гаряча лінія. І ще є один телефон, можливо, хтось його встигне записати, нуль вісімсот п'ятсот п'ять п'ятсот один. Це безкоштовна телефонна лінія, яка можна дзвонити з будь-якого телефону, з мобільного, з такого телефону. Вона є безкоштовна і люди зможуть отримати необхідну допомогу. Безумовно, стресовий стан, він є небезпечний, тому що людина весь час має прикрі почуття, думки, сни, безсоння і розвиваються соматичні хвороби. Ну, а якщо хтось має можливість цій людині підказати або допомогти, навіть якщо ця людина поділиться з кимось із близьких із своїх, а ця друга людина може мати таку інформацію, то це вже буде допомога.